Їду я вже в місто, почався дощ. Я їду, а вже зараз він закінчиться, вже небо вон прояснюється, і там прояснюється. От, везу трошки подаруночків людині, в якої немає, не росте, то трошки треба пригостити. Бачите, польопав, польопав. Я зараз бігом туди назад, мені треба землю купити. Хочу посадити у такі великі, великі, такі типа кошики строїтельні. Хочу посадити е, інжир, щоб він на дворі ріс. Бо мене отих п'ять, то вони трошки не поміщаються в теплиці. Отаке добренько. Бажаю всім гарного дня, мирного неба, хороших урожаїв. Головне, щоб ця війна закінчилась. Тільки що була тривога, але закінчилась тривога. Добренько, бо мені зараз тут повертать. Всім гарного дня.